Саме такий вигляд матиме перепоховання сина відомого хірурга Миколи Скліфосовського Вадима у Полтаві на території родинного поховання в Яківцях. Про це йшлося на засіданні комісії з питань перейменування та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій.
Сам хірург помирає в Яківцях в Полтаві в 904 році. А від другого шлюбу, від Софії, було шестеро дітей. І троє із них помирали ще немовлятами. Один із них – це Вадим, який прожив менше ніж півроку на межі років 1885 по січень 1886 рік.
До нас звернулася громадська організація з приводу того, щоб біля могили Скліфосовського в селі Яківці зробити ще одне поховання його одного із дітей. Це пов'язано з тим, що знайшли табличку надгробну, на якій було вказано ім'я сина.
Історичну посмертну табличку Вадима Скліфосовського знайшли на одному із приватних подвір'їв та передали до Асоціації хірургів Полтавщини, каже Віталій Павлов. За його словами, цю знахідку планують перепоховати в Яківцях.
На сьогоднішній день за цією адресою Яківці, провулок Естонський, посередині знаходиться поховання самого видатного хірурга, поряд з ним знаходиться поховання його старшого сина від другого шлюбу Володимира, померлого в 90-му році 19 століття. Ну а поруч пропозиція зробити поховання умовне Вадима Скліфосовського, цієї дитини немовля.
Крім цього, на комісії розглянули звернення щодо встановлення меморіальних дошок чотирьом загиблим військовослужбовцям Збройних сил України. Зокрема, на фасаді житлової будівлі по вулиці Нечуй-Левицького, школи номер 37 та на фасаді ліцею номер 13 «Успіх».